Час новин в марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». П'ять ворожих ракет та одинадцять дронів «Камікадзе» знищила цієї ночі протиповітряна оборона. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Втім, деякі таки досягли своїх цілей. Атак цієї ночі зазнала Херсонщина, Донеччина, Сумщина, Харківщина. На Донеччині ворог вбив чотирьох жителів, ще двадцять одна людина поранена. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Семеро людей дістали поранення напередодні на Херсонщині внаслідок обстрілів російських терористів. Четверо людей постраждали у Станіславі, зокрема дві волонтерки. Армія Росії скинула вибуховий пристрій на пункт видачі гуманітарної допомоги. Також еф пі ві-дрон росіяни запустили в автомобілі рятувальників. Під вогнем надвечір опинився й Херсон. Житлові квартали Дніпровського району. Росіяни вдарили по місту двічі з інтервалом у кілька хвилин.
Сирена лунає на вулицях щойно обстріляного міста. сімнадцята тридцять вороги накривають вогнем Дніпровський район Херсона. Тут густа житлова забудова.
Побиті, все це побите. А в новому пооткривало.
Окупанти прицільно б'ють по людських оселях, влучають у багатоповерхівку та приватні будинки поруч.
Ну хіба це мислимо? П'ять, п'ять таких ударів. Я в хаті була, я перший ще вискочила, бачу ця, я думала, їй отсюд хата. Вискочила отуда, тільки вспіла забігти. П'ять, п'ять, представте, тут страшенне, що було, що пережила, хай Бог помилує, тут умерти можна, от этого ужаса, який пережити можна було.
Так, це, це ваша хата, да?
Ну да.
На місце одразу приїздять рятувальники та інші служби, раптом лунає повторний вибух.
Ну, хотя бы сделать надо. Э, или я могу сфотографировать и видели, что я там?
Можете по фото.
Інтервал між двома обстрілами кілька хвилин, кажуть місцеві.
Ой, после первого прилета мы вышли, вот этой крыши уже не было, там дырка. Вот в, ком- в комнату. И потом был второй прилет, и на улице стоял вот здесь вот на крышу. Прямо на крышу, оттуда пошел дым. Вот. Ну и уже потом по дому, где-то вот в этом месте, потому что машина загорелась после второго. И ну и последний вот это сюда конкретно.
Это когда было?
Это ну пятнадцать минут, десять минут назад.
Пострадавшие есть?
Ну вот здесь пока нету у нас, а там что в этом доме, мы не знаем.
Так я какой? Я поясом завязал.
Уламкові поранення дістали рятувальник та фахівець обласної комунальної аварійно-рятувальної служби.
Давайте сюда, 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 по-быренькому, ребята, по-быренькому. А куда ее отогнать? Вот все, сюда.
Під час другого удару ворог скинув вибухівку з безпілотника. Впродовж дня він обстрілював не лише Херсон. Під вогнем був Станіслав та Осокорівка. Там поранило трьох людей. Ольга Читайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Завершився сімдесят п'ятий ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. Фінальний день був повністю присвячений Україні. Президент Володимир Зеленський мав двосторонні зустрічі з лідерами Альянсу і долучився до засідання Ради Україна-НАТО. Саміт завершився відчутними результатами для нашої держави. Маємо більше військової підтримки. Союзники обіцяють подальше посилення сумісності. Хоча питання, коли саме Альянс буде готовий прийняти нас як повноправного члена, так і залишається без відповіді.
Фінальний день саміту НАТО у Вашингтоні український. Президента Володимира Зеленського лідери Альянсу зустрічають як справжнього союзника. Під час засідання Ради Україна-НАТО вкотре підтверджують: майбутнє України незворотньо в Альянсі. Київ стає дедалі більш сумісним та політично інтегрованим у блок.
All of this uh, support.
Все, що ми робимо, більше постачань військової допомоги, безпекових угод, покращення оперативної сумісності, створюють основу для перемоги України. Це і є міст України до НАТО. В міру того, як Україна продовжує необхідні реформи, ми будемо підтримувати її на незворотньому шляху до членства.
Замість привідкритих дверей союзники узгодили так званий добре освітлений міст, який неодмінно призведе до членства України в НАТО. Для цього посилюватимуть нашу оперативну сумісність з Альянсом. У НАТО обіцяють стабільну, передбачувану та надійну довгострокову підтримку. Альянс перебере на себе координацію військових постачань нашим силам оборони. Для цього у Німеччині створять місію. Вона працюватиме паралельно з форматом «Рамштайн». Крім того, блок затвердив фінансові зобов'язання перед Києвом – сорок мільярдів євро фінансової допомоги на наступний рік і конкретні обсяги, які надаватимуть у майбутньому щороку. У НАТО переконують, уся ця підтримка зробить Україну сильнішою та спроможнішою.
На цьому саміті ми закладаємо основу для перемоги України. Союзники погодились запустити ініціативу з безпекової допомоги і навчання для України з командуванням у Німеччині та логістичними центрами у східній частині Альянсу. сімсот представників особового складу НАТО координуватимуть підготовку українських сил у країнах-союзниках.
Формулювання про майбутнє України в НАТО президент Володимир Зеленський називає сильним. Запевняє, Україна і надалі робитиме все, щоб бути готовою до членства, коли отримає запрошення. Головний і справжній успіх – перемога у війні з Росією. Президент нагадує, якщо Україна зазнає поразки, війна прийде до НАТО.
NATO Ми маємо припинити говорити, що для України членство у НАТО – це успіх. Бо це успіх для всіх нас. Ми посилюємо НАТО, ми сильні хлопці, у нас потужна, сильна армія. І ми ведемо боротьбу проти тирана Путіна. Ось чому Україна і НАТО разом – це успіх.
Та великий успіх складається з маленьких перемог. І на сьогодні для України це якнайшвидше отримання більшої кількості зброї, насамперед систем протиповітряної оборони, аби захистити наші міста від російського терору, наголошує президент Зеленський. А ще закликає зняти усі обмеження на застосування зброї нашими військовими.
Якщо ми хочемо перемогти, якщо ми хочемо врятувати нашу країну і захистити її, нам потрібно зняти всі обмеження.
Ще один конкретний елемент мосту України до НАТО і майбутнього членства в Альянсі – український безпековий компакт. Цю нову домовленість узгодили двадцять три держави, які підписали з Україною безпекові угоди. Президент Сполучених Штатів Джо Байден назвав домовленість відданістю довгостроковій безпеці України.
Ми будуємо міст до НАТО для України, шлях, який веде до членства. Цей договір є однією з основних складових цього процесу. Те, що відбувається в Україні, має значення для всієї Європи та світу. Ми захищаємо і власну свободу та майбутнє.
Рішення саміту на підтримку України в Альянсі називають історичними, а зобов'язання, взяті на себе союзниками, вирішальними. У НАТО наголошують, Росія ніколи не виграє війну, а Україна обов'язково переможе, і всі союзники стоятимуть із нами пліч-опліч так довго, як буде потрібно. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Японія продовжить співпрацю з НАТО щодо надання допомоги Україні. В цьому запевнив японський прем'єр-міністр Фуміо Кісіда. Японія стала однією з перших країн, хто підписав з Україною двосторонню безпекову угоду і тепер має намір усіляко допомагати українцям, зокрема у співпраці з НАТО. Під час зустрічі з японським прем'єром генсек Альянсу Єнс Столтенберг зазначив, Японія – один з найдієвіших, найближчих партнерів НАТО, а в умовах військової агресії Росії проти України ще важливіше тісніше співпрацювати. Північна Корея, Іран і Китай сприяють військовій агресії Росії проти України. І це свідчить про те, що питання безпеки не регіональне, а глобальне. У парламенті триває підготовка до другого читання законопроєкту про військову поліцію. Проголосований у червні документ передбачає її створення замість військової служби правопорядку, яка нині не впорується із ситуацією, кажуть народні обранці. Про створення нового військового правоохоронного органу твердять вже давно, а під час повномасштабного вторгнення і величезного збільшення армії значно зросла й кількість правопорушень. У Верховній Раді називають створення військової поліції першим кроком формування системи військової юстиції.
Багато говорили, переносили розгляд, але законопроєкт про військову поліцію таки пройшов перше читання у червні. Та вже тоді отримав чимало зауважень. Але це вже вагомий крок вперед, переконаний один із його авторів Олександр Бакумов.
У нас немає спеціалізованого зараз органу ефективного, який би і захищав права військовослужбовців, і, відповідно, забезпечував якісний правопорядок у Збройних силах України.
Військова поліція буде правоохоронним органом у складі Міністерства оборони і має замінити військову службу правопорядку, яка нині не справляється із ситуацією, кажуть народні обранці. А Державне бюро розслідувань у зоні бойових дій не має змоги проводити оперативно-розшукові заходи.
Є їхні повноваження і є кількість військовослужбовців. Потрібно наводити порядок серед військових, і про це кажуть не тільки військове керівництво, про це кажуть і підлеглі, бо тільки дисципліна – це один із аспектів стратегії нашої перемоги.
Військова поліція не просто займе місце служби правопорядку, а отримає розширені повноваження і право проведення оперативно-розшукової діяльності для розслідування правопорушень серед військових, бо їхня кількість значно зросла, власне, як і чисельність нашої армії.
Це потрібно для того, щоб в належний спосіб припиняти, попереджати, виявляти кримінальні та адміністративні правопорушення, які можуть бути вчинені військовослужбовцями на посадах в Міністерстві оборони України, у Збройних силах України і в Де Ес Ес Те, це Державна спеціалізована служба транспорту.
Повноваження військових поліцейських поширюються лише на військових та резервістів, які перебувають на зборах, наголошують законотворці. Бо ще до голосування у першому читанні соцмережі заполонили численні фейки про начебто повноваження військової поліції зупиняти авто цивільних, проникати в житло, хапати ухилянтів і доставляти їх до Т Ц К.
Тільки військовослужбовці і тільки військові автотранспортні засоби. Жодне своє повноваження вони не можуть реалізувати відносно цивільної особи, яка не перебуває на військовій службі.
Питання призначення керівника нового органу, а монобільшість пропонує, щоб це робив президент як головнокомандувач, не подобається опозиції. Там нагадують, що військова поліція підпорядкована Міністерству оборони, а отже Кабінету міністрів. Ще одна проблема – те, як пропонують формувати її склад і які до нього будуть вимоги. Адже у правоохоронному органі, який займатиметься оперативно-розшуковою діяльністю, мають працювати щонайменше фахівці з юридичною освітою. Також частина депутатів наголошують, потрібно формувати всю систему військової юстиції. Після ліквідації у дев'ятнадцятому військової прокуратури у нас усі справи військовослужбовців розслідують інші правоохоронні органи, а розглядають їх у звичайних судах.
Військовим потрібні спеціальні органи юстиції.
Цивільні суди не можуть судити військових. Цивільні слідчі не можуть розслідувати військові злочини. Потрібна спеціальна система.
Колишній військовослужбовець і адвокат Масі Найєм вважає, насамперед потрібна військова поліція. А от створювати цілу систему військової юстиції він не радить, бо важливо, аби нинішні слідчі та судді були компетентними в армійських питаннях.
Тому що від правильного розслідування якість доказів буде правильна, від правильного процесуального керівництва будуть не порушені відповідні норми, а від правильного судочинства будуть взяті всі об'єктивні обставини цієї справи. І якщо хтось в цьому не розбирається, він буде приймати незаконні рішення.
Народні обранці збільшили терміни подачі поправок, тож розгляд законопроєкту у другому читанні можливо буде вже до кінця липня. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В Ужгороді лікар спортивної медицини Володимир Сабадош безкоштовно проводить реабілітацію для військових. Він має п'ятнадцять років практики, власну клініку і разом із колективом надає нашим травмованим захисникам спеціалізовану допомогу, яку вони не можуть отримати у звичайних лікарнях та військових шпиталях. До нормального життя він повернув вже кілька сотень поранених героїв, допоміг їм відновити рухливість пошматованих рук та ніг.
В Ужгороді лікар спортивної медицини Володимир Сабадош у власній клініці безкоштовно реабілітує військових. Таку спеціалізовану допомогу вони не можуть отримати у звичайних лікарнях та військових шпиталях.
Проблеми сухожилків, зв'язкового апарату, контрактури, пошкодження м'язів з формуванням великого рубця, де потрібно вже більш кваліфіковано допомагати і відновлювати ці всі рухи.
У його колективі реабілітологи, фізіотерапевти, масажист та психолог. Тут надсучасне обладнання, яке допомагає пацієнтам повернутися до повноцінного життя. Боєць Олександр потрапив під авіаобстріл ще у квітні двадцять другого, захищаючи рідну Харківщину. У нього ускладнена травма колінного суглоба, було уже сім операцій, ногу збирались ампутувати.
Вроде бы залечили, сделали операцию, все. Опять на боевые отправили. И вот так вот постоянно. А воспаление шло и шло, шло и шло. Там пошел некроз уже, костный мозг э, умирает. Вот. Типа ампутация.
Побратими порадили звернутись до цієї клініки. Тут запевнили, герой ходитиме, та ще й без ціпка. На реабілітації військовий лише другий тиждень. Щодня по півтора години різних процедур. І вже відчуває покращення.
Апарат сі пі ем, який покращує функцію кінцівки, так, і, відповідно, відновлюємо рухи. Це так називаємо механотерапія.
Тарас – командир підрозділу «Карпатська Січ» сил спеціальних операцій. Його поранило торік у вересні, розтрощило дві кістки на руці. Через невдалу операцію утворився штучний суглоб. Після ще одного втручання необхідна тривала і специфічна реабілітація.
Дирка Була велика в променевій кістці, відповідно, близько двох місяців назад я зробив повторну операцію і вже зараз ходжу. Мені повичищували весь метал всередини, все повинімали і склали, в принципі, кістку.
Володимир Сабадош до нормального життя повернув уже сотні поранених героїв, допоміг їм відновити рухливість пошматованих рук та ніг. Військові знаходять його самі, дізнаються від побратимів, які уже пройшли тут реабілітацію. Лікарю дарують шеврони.
Це, я пам'ятаю, це з розвідувальної його бригади, це наші прикордонники, це західний е, національний батальйон.
Процедури та навантаження для кожного військового добирають індивідуально. Тривалість реабілітації залежить від тяжкості травм. Одні полегшення відчувають уже за тиждень, іншим потрібні місяці занять з реабілітологами.
Військовим це одразу має було прийнято рішення, що ну, їм потрібно допомагати безкоштовно, тому що вони нам допомагають там.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.